Нехай служить, приймайте, нехай приносить користь. Дякую. Дякуємо вам.
Секретар Вінницької міської ради Павло Яблонський передає два багі спецпризначенцям, які ще з 2014 року виконують бойові завдання на фронті. Автівками будуть підвозити боєкомплекти та евакуйовувати із поля бою поранених військових.
Вони дуже корисні в рахунок того, що вони мобільні і проходимость дуже непогана.
Багі виготовили у Вінниці із вживаних автівок. Вони досить прості в обслуговуванні. Військові можуть відремонтувати їх самотужки і надалі використовувати на полі бою. Підрозділ, якому передали допомогу, вже має кілька таких. Тож про переваги багі знають не з чуток. Аби отримати додаткові підсилення, бійці звернулись із запитом до Вінницької громади.
На звернення командира спецпідрозділу наша команда, координатори гуманітарного штабу долучились і виготовили багі. І сьогодні ми передаємо, вони вже поїдуть виконувати бойові завдання і допомагати хлопцям.
Вінницька міська рада та координатори гуманітарного штабу постійно підтримують зв'язок з українськими захисниками, дізнаються про потреби військових та підсилюють підрозділи. Наразі вже готують наступну партію допомоги.
Це наші пральні для наших воїнів, які там необхідні дуже на передовій. Зараз також монтується, робиться і буде передаватись нашим хлопцям. І ті ж дрони, і мавіки, те, що потребують наші хлопці на передовій, ми постійно з ними на зв'язку і намагаємося їм допомагати.
Багі вже в дорозі на фронт. Передала автівки Вінницька міська рада спільно з Вінницькою громадою та у координації із Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.